Значить, сьогодні тут я хочу зібрати всіх зацікавлених зараз осіб і потенційно зацікавлених осіб у подальшій долі ТОВ «Еліт», а саме це заводу «Ажур», який знаходиться на вулиці
Туристи.
Да.
Лазаревського.
Ініціатором зборів виступив Олексій Савко, щоб, ну і в принципі нам, щоб зрозуміти, що там відбувається зараз, в якому стані підприємство, кому воно зараз належить і не належить, хто там охороняє, не охороняє, хто що робить і що робити з усім цим далі. Одразу хочу всіх попросити, що тут всі зібрались всі, кому це підприємство не байдуже, його подальша судьба. Тому пропоную в цьому ключі і спілкуватись між собою, і рухатися в цьому напрямку. Щоб без там звинувачень, щоб у нас не було ругані, а ми нормально, мирно обговорили все. І, ну, як мінімум, будемо розуміти, що відбувається. Є представник у нас ТОВ «Еліт»?
Да, есть.
Скажіть, а як вас звати?
Михайло Васильович.
Михайло Васильович.
А прізвище?
Розкажіть, будь ласка, кому зараз все ж таки належить майновий комплекс і що відбувається? Ну, нехай же, ні, ну, нехай він розповість. Він є представником підприємства.
Значить, дивіться, ситуація наступним чином. Підприємство у нас з серпня минулого року стоїть, не працює. Всі про це знають. Значить, відповідно до укладених договорів, які були укладені в прошлому році, на даний час територію підприємства охороняє приватна фірма «Скела», яка має відповідний договір, укладений з підприємством, має ліцензію. Ну і ця фірма вже охороняє четвертий рік підприємство. Значить, з цього року на майно підприємства виконавчої служби було накладено арешт. У мене є ось акт опису арешту майна, який був складений від 31 березня, в якому є перераховано все майно, яке знаходиться на території підприємства.
І кому воно передано на зберігання?
Передано на зберігання, ну, директору підприємства.
Зараз там Купчак?
На даний час директор написав заяву на звільнення. Зараз йде процес, кого там будуть визначати, хто буде директором підприємства.
Ну, тобто на даний час відповідальної особи немає.
Ну, можна сказати так.
Угу.
Значить, у мене є витяги з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, в якому вказано, що все це майно належить Національному банку України.
Вже є витяг.
Да, от у мене є два витяги, їх можна поновити, будь ласка, надати Юрію.
Ми вже зареєстрували.
А будь ласка.
З якого моменту?
Михайло Васильович, прізвище своє скажіть.
Ну, продовжуйте.
Бондаренко.
Спасибо.
Не обязательно прокомментируйте документ прихода людей, которые
Можна зараз зададуть питання, я ж
Це витяг обтяження. А виконавча.
Є обтяження.
Виконавча служба, акт і виписка теж в держреєстрі.
Ну, зараз воно в іпотеці від Національного банку. Очікуємо, що Національний банк оформить право власності, да, я так розумію?
Так.
Так. Як зараз зберігається майно? Можете розказати?
Майно зберігається на підприємстві, охорона виконує свої функції. Всі приміщення, де є доступ до матеріальних цінностей, опечатані.
Угу.
Печаткою хто печатав? Виконавча служба печатала печатку?
Ні, печаті ми самі все опечатали. На жаль, виконавча служба, ну, краще б вони на це питання відповіли.
Добрый день. Колесник.
Угу.
Да, вы в городе сейчас? Вы могли подойти на второй этаж?
Так.
Мы...
Тоді вам відомо, що там декілька разів приїжджали представники самооборони.
Второй этаж в мэрии, в малый зал. Питання по Туголі, по поводу обтяження,
Так, я був першого дня, коли приїжджали, ми написали заяву до міліції,
по виконавчій службі.
Угу.
По питанню. По Туголі.
надали документи на підставі, хто охороняє завод і хто ми такі є.
Уже сейчас. Сейчас идет.
Надали статут підприємства на ознайомлення. Ну, заява була написана 25 вибачаюсь, липня.
Угу. Угу.
На даний час я не знаю, яке рішення працівників міліції по даній заяві.
Тобто зараз продовжує охороняти та охорона.
Так.
Угу. І нікого на території інших осіб не було, чи було?
Була друга спроба зайти, але не зайшли. Визвали знову міліцію.
А що значить спроба зайти?
Ну, трудно розмовляти, коли нема представників міліції, якщо чесно.
Розказуйте, як є.
Але вони виїжджали.
Есть начальник міліції.
Я вибачаю. Якщо виїжджала чергова частина, може вже пояснити, хто виїжджав, які обставини були.
Все представитель.
Ні, ну ви давайте ви зі свого боку, а міліцію ми зараз їхню.
А вы встречались с представителями правого сектора? После инцидента?
Після першого так зустрічався.
Да. І що ви достигли якого итога?
Ну, а при чому тут правий сектор, я вибачаю?
Ні, ну бо кажуть, що правий сектор займається там рейдерством у вас там заводі.
Я не знаю.
Не було у вас такого?
Хто це розпускає цю інформацію, я на даний час не можу сказати. Тим, що в перший день, коли було спроба захоплення підприємства, люди були одягнені в військову форму із нашивками правого сектора, в мене є свідки, які можуть підтвердити, були на місці працівники міліції. Но сказати, що це були представники правого сектора чи лівого, я не можу.
Ну вам погрожували там чи що там, чи може казали, що заберуть завод, чи ще щось.
Погрожували охороні. Ті, хто, ні, ті, хто приїжджав.
Хто, правий сектор? Все. Дякую.
Це наче непонятно, хто приїжджав, і наче ми живемо в Парижі, а приїхали з Сміли.
А що там? Там можна подивитися на воротах, які стоять наклейки.
Ні, ну давайте, є тут представники правого сектора ж є?
Є.
Ну давайте почуємо, що вони скажуть.
В тот момент, когда мне перезвонил Автомайдан, который присутствовал на заводе, сообщил об инциденте, что происходит на заводе, я выслал своих представителей, чтобы они выяснили. Находясь в Смеле, они выехали и разобрались. Люди, которые были на заводе, Александр, я думаю, более доступно расскажет всем, чтобы все понимали. Представителей правого сектора не было. Я считаю, что выезжали только два мои представителя правого сектора, за которых я могу нести ответственность и ручаюсь. Акции такие направленные, форма, нашивки, там можно и нашивку СБУ наклеить, и альфа, и омега, там все можно делать, это все бред. Если есть доказательства, готов рассмотреть и понести, как говорится, наказание полной ответственности. Что касается, я встретился, потому что был звонок от Ивана Степановича, который организовал мне встречу с начальником охраны и также организовал встречу с керуючим, ну, с директором, да.
Здравствуйте.
Розмова моя була така, що якщо йде рейдерство і якщо потрібна наша допомога, то сюди приїдуть люди і стануть на охорону. Але якщо це йде рейдерство, люди повинні отримати заробітну плату. Розговор був, мені сказали, що до директора звернуться, нададуть бумагу, більше розмови у нас не було. По цьому інциденту, що виник буквально вчора чи позавчора, я думаю, Сашко надасть інформацію, бо я не вникав в цю подію, але особисто на місто виїжджав, побачив до якогось директора з якимись документами, якесь заключення, не заключення.
На воротах наклейка охрана самооборона.
Тому моя команда була правому сектору туди відійти, якщо буде захват, посприяти всьому, щоб не було захвата заводу. Правий сектор думає тільки за те, що ми не ділимо на себе завод чи на когось, ми разом можемо стати, там самооборона чи не самооборона, чи Автомайдан, чи Айдар, і захистити це майно. Що стосується фірми Скела, це Ну, будемо, всі знають його власника, да? Тобто власник, це, я так розумію, по інформації Бойка, да?
Бойко, да.
Ну, тобто, якщо ми будемо платити риги, я вибачаюсь, то есть я так, такі слова не кабінет, то я проти. Я хочу, щоб громада поставила охорону і знайшла на це, як це зробити і яким чином. А я не довіряю тому, що ми ставимо самі, ми самі перевіряємо, самі ставимо печаті, а ночі, може, самі вивозимо.
Можно я добавлю?
Ну,
Вот потому что вот здесь вот на калитке, на вот это, на воротах, здесь не наблюдается никакой наклейки правого сектора. Здесь наклейка самооборона почему-то, смелянская.
Сміляна.
И люди, которые там стояли на охране, сказали, что их взяла под охрану смелянская самооборона, повесили печати свои. Вот есть представитель власти, который видел, вот эта печать. На каком основании? Они что, имеют?
Максим Васильевич, покажи.
Ми звернулися до самооборони з просьбою, щоб розібралися, в чому, хто тут головний в місті, в Смілі, хто має право приватну власність просто приїхати, повісити замки, запечатати і сказати, що ми тут головні.
И наша инициатива была зібрати всіх вас тут.
Так мы же к вам обращались.
А есть фотографии по приезду тех людей, которые там были?
Подождите, с вами же была встреча, и вам же сказали, что давайте создадим громадскую какую-то организацию.
Ну, ми звернулися теж в громадську організацію.
Не, ну где, есть же город. Почему же говорят, что правый сектор это негодяи, а вот самооборона это же бойцы просто.
Я не знаю, хто це говорить. Я цю інформацію ніде не розпространяв.
Вот видите, вы обратились конкретно к какой-то одной организации. А когда Евгений встречался, он предложил, что станет правый сектор и станет громадской организацией. Там, то есть по одному человеку с каждой организации.
Ну, по великому рахунку ми зараз розмовляємо не про те.
А про что?
А так покажите бумагу, кто привез эту бумагу.
Завод офіційно має договір на охорону.
Да.
Причому тут правий сектор, лівий сектор?
Ну так а почему же воспользуетесь тогда услугами НГО Смелянская самооборона?
Ну, вибачте. Тому що поки ми не зрозуміли, що за приїхала, вибачте мене, організація, предоставила нам листа, непонятно якого.
Я хочу, чтобы вы ознакомились с этим листом.
А есть фотоснимки тех людей, которые приезжали?
Это чистая фальшивка, по которой приезжали эти люди и рассказывали о их участии в этом заводе.
Вот мне было интересно было, а то мы просто фотографировали.
Подписанная якобы министром социальной политики. Это...
Вот люди приезжают с такими бумагами, естественно, самооборона должна реагировать. Правый сектор, давайте вместе. Никаких проблем.
я только за, так я только за. Но я вам честно скажу свое
И мы против.
К нам за неделю только обращались 4 раза за завод.
мнение. Я скажу свое мнение как командира, правий сектор буде стояти, я думаю, народ підтримає, він не буде заходити на територію заводу, але ми всім чином будемо припиняти всі діяння, що там зняв замок, поставив, наклейку причепив, водку забрати, там, холодильники забрати. Якщо ми, я думаю, комісія буде ініційована, щоб переписати все майно рухоме і нерухоме. І нерухоме майно. Тому що я розумію, про що йде зараз розмова.
Так воно ж переписано державним виконавцем.
Не-не, вони все там переписали.
Ну, не все, там не все знають. Люди вже пройшли, інформація є, якщо треба, ми її надамо. Все, починає від машин, холодильників, кар і всього того, що є на заводі. Я тільки за. Якщо є про мене думка, що я грабую, то доведіть.
Не, ну так а откуда появляются вот такого рода письма? Вот просто объясните их содержание.
Я ще не бачив, якщо я ознайомлюсь.
Кто его привез на завод?
И кто его привез на завод?
Я це письмо не бачив.
Максим Васильевич, кто привез на завод?
А кто его действительно привез на завод, это
Я не бачив, що письмо, дайте я ознайомлюсь.
Представники тої фірми, яка там вказана.
Якої фірми?
БЧЛ. БЧЛ ТД це.
Я не знаю, про що йде розмова, про сектор це не фірма, це організація.
Ні, ну, заводи вже через листи переходять, це смішно.
У працівників міліції, які були в той час при викликі, були всі пояснення відібрані від тих людей, хто там був присутній, від нас, від охорони.
Ні, ну це можна перевірити.
Були надані всі документи.
Філатова, позовіть сюди. Ні, ну я
Та йому все равно, що вона,
Я
уточняю.
чи Бойко, чи Вася, чи Петя.
звідки знаю? Та яке значення?
Давайте.
Він работник.
Варенье охраняет в родном городе завод. Ну як так?
Так от, розказую, 24 числа люди приїхали, перескочили
Огорожу.
через огорожу, відчинили двері КПП із середини і заходять на територію заводу. Я був коло КПП, саме заходжу, виходить на мене 4, 5, 6 осіб. В камуфляжі. В камуфляжі. Розумієте, в чому справа? І давай мені доказувати, втирати, хто ми такі і що ми тут робимо.
Це були представники правого сектора чи ні?
Я не знаю, були в камуфляжной форме, на некоторых были нашили, наклеены
Да вопрос даже не в правом секторе сейчас.
Ну то зараз.
Вопрос о реакции
флаги.
Ніхто не представлявся правим сектором до того часу, поки не
милиции на
Ну, зараз тут є.
приїхали ваші хлопці. Ніхто не. Приїхали після вас хлопці з Автомайдану, які представилися.
Хвилиночку. А коли з'явилася міліція,
Потім приїхали ви. Так?
Давайте по одному, будь ласка. Бо якщо нас багато, якщо зараз буде
Питань нема.
а коли вже повідомив я, безпеки, повідомив, викликав він міліцію.
балаган, то.
Є відео.
І вияснилося, що ці люди, які перший раз захоплювали завод, були і самооборони із Черкас міста, що дивно, Автомайдан з Черкас, теж що дивно. Звідки вони там, а приїхали сюди. А чому і не смілянські, а наші? Наші смілянські потім приїхали вже через годину-півтори. Приїхали узнати ситуацію, яка як складається.
Що, люди вийшли всі?
Ну, охорона не може втримати
Можно я как представитель самообороны
Да, будь ласка.
24 вибачте вона.
Майдана чуть-чуть? А люди, которые приезжали с Черкас, самооборона, они представлялись как самооборона Майдана или просто как самооборона?
Міліція, документи, вони всі підходять, міліції показують. Автомайдан Черкас і самооборона Черкас.
Так, з Черкас представився Волков Олександр Олександрович.
Давайте так, чуть-чуть я хочу, журналисты здесь есть, прокомментировать. Есть организация «Самооборона Майдан». Всеукраинская организация, которая есть по всей Украине. И я официально сейчас заявляю, в городе Смела нет организации «Самооборона Майдана». Есть организация «Самооборона», которая есть в городе Смела. Ко всеукраинской организации «Самооборона Майдана» она не имеет никакого отношения.
Так мы подтверждаем это, потому что приехали
Так она Черкас приехала.
Я сейчас это хочу дать понять для журналистов, когда вводят вас в оману, приезжают всякие криминальные структуры, представляются организациями.
конкретно грабить предприятие, самооборона Черкас. А що ж?
Я для журналистов сейчас даю типа ясно, чтобы вы понимали, что не надо верить всему тому, что вам говорят. Перепроверяйте. Мы информацию официальную всегда на дому. Всегда. Обращайтесь.
Ну, люди ж опитані міліцією.
Я вам скажу більше.
Эти люди никакого отношения, еще раз говорю, к самообороне
Есть пояснення.
Міліція щось
Я перепрошую, є пояснення, людина, яка надавала, і показувала документ, що він є представником громадської організації.
Майдана не имеет.
Там є його пояснення. І працівник міліції, який відбирав пояснення, може підтвердити. Назвати вам прізвище.
Я вибачаюсь, я хочу закінчити цю розмову.
Да.
Що стосується правого сектора, самооборони, треба виясняти. Є на то правоохоронні органи, хай дають правову оцінку. Не треба все розказувати. Дивіться, що стосується, як правий сектор оказався позавчора на заводі. З міліції поступив дзвонок. Я дав лічно команду залишитися трьом-чотирьом чоловікам, щоб придивлялися за заводом. Якщо хтось каже, що ми провокували і перелазили, то ми би перелізли. Ну чесно скажу. Ми цього не робили.
Такого не було.
Але можете враховувати, що це моя лічна ініціатива наблюдати за заводом. І все. Щоб його не розтягнули і не вкрали. І ті печаті, і цепочки, це все бред.
Це прекрасно. Але чому ж ви не зініціювали зразу ж в цьому залі
Тільки треба приділитися.
Ми це зробили.
керівництво міста, зібрали представників СБУ, Міністерство внутрішніх справ і не стали розбирати
У нас вчора була розмова з секретарем міської ради, який чітко сказав, що ви вже попереду, як кажуть, на бойовому коні. А зачем нам? Ми потім нас пригласили.
Так дело в том, что мы это могли, вы могли
Мы до этого в форме обращались вообще-то.
Нам все равно, потому что если бы вы это сделали, мы бы
Ну зачем? А как мы вас поддерживаем?
Давайте політично.
Мы вас поддерживаем, вы создали, что мы будем бежать.
Давайте.
Вы же подали заяву, чем мы будем передавать? Подали.
Уточніть, будь ласка, ви сказали, що вам поступив дзвонок із міліції, правий сектор, так?
Особисто мені.
Ну, не понял, так міліція дзвонить вам, що ви
Ви сказали, що там присутні
Ні, міліція не дзвонить мені, у неї є свої функції обов'язки.
Ну, я понял.
Мені конкретно перезвонили і спитали, що є там мої люди, якісь люди захватують завод. Я отсюда встав, виїхав туди, все. Хто дзвонив, я не можу.
А охорона дзвонила міліції? В той день, так?
Все там было, и ночью ездила милиция, и стояла наша милиция совместно там.
Чого дзвонила?
Охорона чітка інструкція. У випадку спроб зайти на територію підприємства третіх осіб, перше, що вони мають повідомити органи міліції.
Ви можете щось? Чи можна?
Бо вже інцидент був.
Ні, ну
Что, они что, противостоят?
На охорону.
Да противостоять можно как угодно.
Бондаренко вони всі.
Есть информация, в том году грабили, у нас в районе грабили, в Иркутском районе грабили, в Каменском. Зачем это сейчас Чернобаевском? Да нет смысла сейчас это поднимать.
А Бондаренко так він начальник да.
Ни одно криминальное дело не
Заключений
Лично разговаривал опять же с представителями милиции, мне четко сказали, что там есть вооруженные люди, а нас выезжает 6-7 человек группа, мы не можем противостоять.
Приезжайте,
И все прекрасно знают, кто является пирамидой.
Уважаемые представители власти, конкретно от вас ожидаем предложения. Наша задача с вами сохранить завод, больше ничего. Вы власть, берите на себя инициативу и рассказывайте, как мы сможем это сделать. Если вам нужна помощь, мы вам поможем.
Не дадим этот завод разграбить. Описание, ревизию, инвентаризацию всего того, что там есть. И таким образом мы действительно сможем защитить, не наложить лапу, как это мечтают многие.
Делаем комиссию, туда входят все, в том числе представители власников.
Але
Я однозначно вважаю, що приватна охоронна структура охороняти не має це підприємство. Повинна бути Державна служба охорони.
Ні-ні-ні-ні-ні. Державна служба охороны это приватная структура может охранять этот завод.
Чи як воно правильно? На жаль, на даний час ані я,
Не надо, Юра. Державна, саме державна.
Если у нас есть доверие к ней.
Будь ласка. Ні, тільки Державна служба охорони.
Тільки державна.
Міліція, є у них відповідний підрозділ, у них є права.
Ну, так договор с ДСО там стоит несколько тысяч. Ну что, проблемы такие для района или
У них є права як міліції, тому якщо
Є стаціонарний пост дороги. Там вони погодинно беруть.
Ну, буде необхідно буде робити стаціонарний пост, тому що все інше це ерунда. Але на даний час, на сьогодні, ані я, як виконуючий обов'язки міського голови, ані Андрій Валерійович, як голова райдержадміністрації, жодної копійки бюджетних коштів на охорону цього підприємства направити не може. Якщо договір охорони ТОВ «Еліт» закінчується коли? 1 вересня. Що ви будете далі робити? Після 1 вересня. Ви знімаєте охорону?
Рішення буде приймати головне підприємство.
Зрозуміло, вони будуть знімати охорону. Отут от у нас питання виникає. Тобто, або, Андрій Валерійович, нам спільно необхідно їхати до губернатора, нам необхідно це.
Ми як Незважаючи на те, що голова адміністрації.
Почекайте. Буде інвестиційний форум в цьому місяці.
Що чудово. Давайте
Ну, нам необхідно це майно, по-перше, зберегти, по-друге, його максимально з користю використовувати. Як зберегти, я зараз сказати не можу, тому що я був впевнений, що воно вже є власністю Національного банку.
На сегодня можно дать? На сегодня Национальный банк вправе организовать любую инвентаризацию данного майна. Он является ипотекодержателем. Он має право зайти, перевірити наявність цього майна, збереження, в якому стані воно збереження, і виставити навіть за власний кошт охорону цього об'єкту.
Ну, як ви як держава, зверніться.
Єдиний орган, з ким ми маємо на сьогодні вести переговори, а правильно було б, щоб все ж таки міська влада, тому що на території міста знаходиться, звернулася до Національного банку як органу уповноваженого охороняти, управляти і в итоге прийняти собі у власність це
Який нічого не робить,
Що ви хочете, щоб робили?
майно. Провести інвентаризацію, змінити охорону, виділити кошти з бюджету Національного банку.
Наклейки понаклеювати на вас. Давайте я наклейки понаклею.
Власника.
Я думаю, в Національному банку знайдуться такі кошти.
Правильно говорит человек. Национальный банк.
Ну, вибачте, це майно, ну, ні много ні мало, це 500-600 мільйонів гривень на сьогодні. Тому сьогоднішніх цін. Там є що охороняти. Тому Звертаємося до Національного банку з проханням провести інвентаризацію. До 1 вересня вирішити питання з охороною даного об'єкта з залученням Державної служби охорони. Це дві державні структури, які теж, можливо, мають між собою вже існуючі договори, і в межах існуючих договорів вони можуть просто розширити коло наданих послуг на цей завод, в тому числі, ще один об'єкт. І тому, ну, ніяких проблем в цьому я не бачу.
Ну, успеть получить письмо.
А ми, і в тому числі всі організації, які можуть забезпечити громадський контроль, маємо бути готові, щоб з 1 вересня, якщо не буде вирішено питання з охороною, стати там поряд і організувати охорону периметру.
Третій пункт, щоб Нацбанк швидше знайшов власника на завод. Або розпорядника.
Нацбанк не буде власником.
Ну, не важно, буде проводити конкурс, ще щось.
Вони мають визначитись з процедурою, якщо вони мають.
Ну, то хай визначається, вони тянуть, і це ж погіршує ситуацію.
Ну, 1 числа заканчивается договор. Что мы будем делать 1 числа? Нам надо решать сейчас, 2 недели осталось.
Они просто уйдут и все.
Подождите, ответ от Национального банка до 1 числа, что делать с охороной, не придет, да. Вот, это уже понятно и сейчас. Мы еще не составили это письмо. Вот, да,
І в них борги по зарплаті пару місяців, да?
Своими силами, общественными организациями организовать патрулирование. Вот. Для этого нужно какую-то бумагу от вас составить, наверное. А для начала я предлагаю третий раз комиссию создать, куда войдут все заинтересованные стороны.
Зацікавлені особи – це Національний банк, це стягувач,
Не-не-не, вы неправильно поняли. Я имею в виду жители города Смела.
Якщо громадські організації не мають права охороняти на території заводу, вони мають право охороняти по периметру.
У нас есть лицензия.
І ніхто не може я, наприклад. По периметру станемо і це буде достатньо.
Да, то есть совместными усилиями. У нас есть лицензия, тем более, на охрану объектов любых. А вот здесь есть представители вот самообороны и других организаций, то есть мы можем совместно с ними организовывать охрану. И никто нам ничего против не скажет.
І давайте зловимо тих подонків, що приїжджають.
Кто приезжали? Позавчера был ты, да, от нас самообороны приехало два человека, Валер, да?
Я і Ульянов.
И Ульянов. И
Автомайдан Черкас приїхав.
Автомайдан Черкас.
Да, і правовий сектор охраны.
После, правильно?
Пізніше.
Ви самі останні приїхали.
Да. Бо мы были здесь как раз. А потом
Перший автомайдан Черкаси, так?
Автомайдан Черкаси був, потім ще було два чоловіка на Тойоті. Вони документів не показували. Вони тільки показали документи міліції. І все. Нікому вони навіть ні удостоверення, нічого, ні паспортів не показували.
Мы же можем
Все вони тільки міліції показували.
Сейчас заблаговременно сделать такое обращение, что вот громада обращается к нам, у нас есть лицензия, а мы берем всех, которые есть громады, и совместно с ними, не дай бог, 1 числа прерывается вот этот вот договор, и некому охранять, значит, все встают там, самооборона встает, там представители других организаций, все встают на ворота, и все.
Да. Повірте,
Вот. Если не дай бог, приедут какие-то...
Держава мусить захищати державне майно.
Да никто не будет захищать.
Держава вже захистила своє майно, ми маємо дуже багато проблем.
Я сейчас стану.
Конкретно о милиции, мэром города сказано.
Нарядом міліції совместно, пожалуйста.
Міліція може приїжджати на
Вона
Оборона рахує, що десь місто у нас там чи наші громадські організації,
Черкаська самооборона, це та, що станки покрала у нас, ших бізнесменів.
Які покрала станки у вас Черкаська самооборона?
Лично ви. Лично ви.
Лично я?
Да.
Да ви що?
Так давайте не.
Я заявляю це офіційно, я це знаю.
Андрій, давайте поговоримо Ті станки, де ви...
І ви, шановний, знаєте, да, ті по дереву станки, які Черкаська самооборона зворувала в наших бізнесменів смілянських.
Ви зараз обвиняєте Черкаську самооборону. Є провадження міліцейське?
Я особисто не самооборону, особисто вас і Алексея, Алексея,
Є чи ні? Мене лично. Подайте на мене в міліцію заявлення. Чуєте мене?
Андрей Васильевич, я прошу.
Ющенка Алексея.
Андрюш,
Подали заявлення в міліцію?
Конечно.
Андрей Федорович, Андрей Федорович,
Вот у меня большая просьба. Вот, ну, обижаешься, потом никуда не приглашают. Просьба, выяснение отношений между собой, вот там на улице стали там
Да я ничего не обижаюсь. Не обижаюсь.
Давайте конструктив.
Одно общее дело.
К чему пришли? Письмо пишем Нацбанк, правильно? 1 сентября как оформлять?
Это мы само собой делаем.
Как оформляем?
Все, письмо пишем, правильно? Обращение к Национальному банку. Я обещаю согласовать вопрос с губернатором, чтобы он оттуда.
Я уже с тобой разговаривал, ты ничего не решаешь, молчи.
Пропозиція.
Решай.
Андрій Валерійович, пропозиція.
Великий решал.
Значить, ви маєте зустрітися з губернатором щодо охорони, в тому числі.
Регіоналам не
Якщо 20 числа не вирішується, ми збираємося і вирішуємо далі. Хоч на об'яву про народні збори коштів і виставити.
Ні, народні збори коштів це...
Куда ти бігаєш?
Хоч як варіант.
Перше ми робимо це звернення до, ну, зустріч з головою облдержадміністрації, звернення до Національного банку. Необхідно, я думаю, в будь-якому випадку все ж таки, Андрій Валерійович, ви, я думаю, маєте можливість організувати зустріч з власниками ТОВ «Еліт». Да, давайте ми може спільно зустрінемося.
Кто меня знает? Кто меня знает?
Стоїш, блін, потику.
Я вам гарантирую, что до 1 сентября вопрос с охраной, если не будет решен, мы за неделю до этого, то есть у меня будет информация, мы соберемся и за неделю согласуем наши действия, как мы будем поступать дальше.
Конкретно, четко.
20 числа давайте запланируем.
Я обещаю приложить все усилия для того, чтобы Национальным банком вопрос охраны и будущего этого завода был согласован в ближайшее время. Устраивает такой ответ?
Да.
Вполне.
Прекрасно.
Значит, у нас дедлайн 23 вересня.
Что, 20 встречаемся или что?
24 після свят, правильно?
Четверте, 25, 25.
25. Після свят. На вівторок.
Да.
Значить, ми або обдзвонюємося і кажемо, що все нормально, питання вирішено, збиратися немає часу, всіх обдзвонюємо. Або збираємося і 25 в другій половині дня вирішуємо, яким чином нам
Думаем далі.
Прекрасно.
Так?
І давайте ще раз я повторю те, що казав на початку зустрічі. Мета у всіх тут одна: збереження майна, збереження заводу, подальше працевлаштування смілян на цьому підприємстві. Тому давайте без особистих образ не переходити на особисте. І ми вирішимо все конструктивно, Тихенько, спокійно, колегіально, з залученням громадськості, відкрито.
І колегіально.
Але ще раз наголошую, мета одна – зберегти майно підприємства, зберегти потенційні робочі місця і знайти ту особу, яка чи те підприємство, яке захоче там далі працювати. Будь ласка, тому без переходу на особистості.
Прохання до міліції, щоб завершити цю справу. Є ж там докази, є свідки. Ну давайте, щось треба зробити.
Хто заходив тут, на яких підставах, з якими
Хто супроводжав їх заход?
Я думаю, що міліція, да,
зреагує.
Якось активніше, швидше розбирайтеся. Бо
Ні, ну я думаю, що справа йде, а вони ж не можуть інформувати громадськість про хід розслідування кримінального провадження, поки воно не
Та яке кримінальне провадження?
Ну, як?
Тут на дні йдуть цього, приїхали люди, непонятно хто.
Там нічого не відкрито.
То цих же ж людей треба
Виконавчі служби.
Як це так? А вдруг це приїхали з передової ще? Тут ось ребята прийшли з передової, хай вони відповідять.
Виконавчі служби нема питань?
Як шукати треба, хто приїжджав.
Ну тоді, шановна громада, дуже дякуємо.
Кожен займається своєю справою.
Ну, так, начальник-
Міліції є законом дані їм повноваження, нехай вони це є у вас? Ну такого, ну, немає.
Ні, тільки що Це вже тобі дали 25.
Юрист наш. Ні, я маю в виду, що
Дай його сюди.
Воно має бути в справах, воно надавало тоді працівникам.
Ні, вони ж
Все, тоді 25-го зустрічаємося.